Фух, Бліку, як гадаєш, в них багато буде смарагдів там?
Так, друже. Ну, не знаю. Треба подивитися. Слухай, зараз туди прийдем.
Це точно.
Диви. Ти бачиш, що там?
Я хочу вже торгуватися. Що?
Ти диви, скільки віслюків. Нічого собі.
Так, це точно.
Ха! Слухай, мені подобається.
Капець. Мені також, слухай, тут якось атмосферно, дуже прикольно. Мені подобається така, таке село.
Так, слухай, друже.
Спокійно.
Зараз треба перекусити, бо я вже зголоднів. О, є, все.
Так, це точно. Так, ну в мене є стейки, якщо що.
Швидше, зараз подивимось. У мене також.
Якщо тобі потрібні.
Слухай, дивно, я думав тебе...
Нарешті сюди хтось прийшов. Агов, хлопці!
Добрий день.
Так, жителю, це ви?
Допоможіть нам.
Що вам потрібно зробити?
У нас тут у цьому цегляному будинку зомбі, зомбі-селянин.
З чим?
Ми не знаємо, що з ним робити.
О, я... Я бачу його, слухай.
Так, о, диви.
Е, добре, зараз розберемося.
Допоможіть,
Зараз
Слухай.
вилікуйте його або вбийте.
вилікувати.
Бийте добре, е, Бліку, в тебе немає якогось зілля, щоб його вилікувати або щось?
Ні, друже, нічого нема.
Так, е, відійдіть, будь ласка.
Так, е, о.
Ну що, ти готовий?
Я завжди готовий. В мене є е, меч, в тебе сокира.
Так, я зараз секунду поїм і... Давай, я роблю двері.
А я за забігаю. Так, так, так. Є.
Забігай.
Швидше. О, ось он зверху.
Де він?
Ти диви. Є. Так, зараз його завалимо.
Обережніше. Давай.
Є. Оце так.
Хорош.
Слухай.
Фух, диви, скільки крові тут.
Так, диви. А що це таке?
Капець. Це було жорстко. Майстрування? Це... Це що?
Ви впорались там?
Це хто? Е, та, так, так, впоралась.
Так.
А, але зачекай, Бліку, подивись, це, це що таке?
Це, мабуть, мімік.
Якийсь мімік?
Так.
Це хто?
Це така потвора. Ось, ти бачиш її.
Потвора? Хм, цікаво.
Так. Слухай, вона дуже страшна.
Е, ну, добре, так, я запам'ятав. А, ну що, пішли?
Знаєш що? Зачекай, друже. Ми зможемо зробити цю потвору, якщо хочеш.
Що?
Ось, диви.
Давай, слухай, можливо, він буде нам служити?
Слухай, я не був би такий.
Взагалі, це що за елементи? Ти бачиш, це якась рукавичка, це що?
Так, якісь рукавичка, кістки, череп.
Серце, череп.
Ні, не знаю, друже.
Е...
Якась штука непонятна, незрозуміла.
Цікаво. Е, ну, слухай, нам потрібно буде про це все дізнатися.
Треба...
Можливо, жителі знають.
Треба так.
Ну що, пішли тоді, Бліку, я не знаю, будемо питатися того селянина.
Так, зараз підем. Де цей селянин? Алло!
А, ви, ви мене ж, ви мене шукаєте?
Так, я не знаю. Гей!
Так, а ти де взагалі?
Так, а ви тут,
Ось я тут.
А, о...
так?
А що ви хотіли
Е,
Е, Е, ми хотіли дізнатися, ми, слухайте, ми побачили там якийсь е, там крафт, майстрування
дізнатися?
Так.
чогось. Не будемо казати чого, але підкажіть, а що
Е...
Що робив цей житель?
взагалі нам... Е, що взагалі ви знаєте про того жителя, що він робив, хто він був?
А, ну це науковець. Був.
Науковець?
Науковець?
Так, це був науковець колись. Ну, до.
І що він робив?
А він якісь елементи знаходив нові. Ага.
Елементи? Які ще елементи?
Ну це все, що.
Так, а, а де він знаходив?
Це все, що я знаю. Ну він працював на вежі, яка тут неподалік.
Вежа, так.
На вежі?
Ну десь тут
Зараз.
Ха, можливо, я десь бачив її.
була колись.
Так, ну-ну.
Слухай, RICO, ти бачиш?
І що з ним трапилось взагалі? Чого він в зомбі перетворився?
А я не знаю, що з ним трапилось. Я знаю тільки те, що він прийшов додому, напевно, він був покусаний і перетворився у зомбі. А ми заколотили цей будинок, щоб він нікуди не вирвався. Але ми взагалі-то хотіли його вилікувати, але ну і так, так піде.
Хм. Е, ну, добре.
Зрозуміло. Так.
Дякую, пане
Да, дякую,
А, будь ласка.
селянину. Слухай, Бліку, пішли, дізнаємося, що з ним дізналось.
селянин тобі. Так, RICO, диви, я вже бачу.
Можливо, хтось бачив, знав, де він біжав.
Іди сюди. RICO, я вже знайшов цю вежу.
Що?
Ось, там. Це, мабуть, вона.
Де вежа?
Так. Оце вона чи ні?
А ну побігли, я не бачу.
О.
А, так, слухай. Хм, цікаво. Добре, ну пішли дізнаємося, що з ним трапилось. Чому він перетворився на зомбі?
Так, о, зараз спитаємо когось ще.
Наче день?
Так, зараз.
Так.
А кого питати будемо?
Е, не знаю. Гей!
Аго!
Жителі, хто знав науковця?
Селяни! Хто знав науковця?
Хтось знав науковця? Підкажіть!
Нам потрібна ваша допомога.
Нам потрібно дізнатись, як він перетворився на зомбі.
О!
Хтось знає?
Кого ви кличете?
Агов!
Ми...
А, о, добрий день.
Ви нам потрібні. Добрий день, так.
Що?
А, пане селянину, а можливо ви знаєте науковця, який нещодавно перетворився на зомбі?
Так.
Е, ну, колись його знав.
І що він робив останній час?
А,
Е, ну, а вам яка справа?
так, так.
Він...
Бліку, зачекай, а підкажіть, а ви не бачили, звідки він прибіжав, коли був зомбі, або як це трапилось, чого він став зомбі?
А, а що ви робите тут? Ви хто? Ви з поліції?
Так, так.
Ні, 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 ми не з поліції.
Та ти як його...
Так з поліції чи ні?
Тихо, Бліку.
Так, в мене є посвідчення, але я його забув вдома.
А в мене немає, якщо що, ви або любите поліцію, або ні, можете сказати або мені, або йому.
А це мій друг.
Е, ну добре. Ну, взагалі-то він е, працював у підземній бібліотеці.
А, підземна бібліотека?
Так.
А де вона?
Так, де вона знаходиться?
А я не знаю, шукайте.
Хм, добре.
Дивно. Ладно.
Дякуємо вам. Е, слухай, Бліку, цікаво.
Слухай, Ріко,
Давай будемо шукати цю підземну бібліотеку.
ти чому не сказав, що ми з поліції, а? Як він нам буде казати?
Та навіщо? Можливо, він, я не знаю, якийсь бандит чи що, я не знаю.
Він не схожий на бандюка.
Можливо, він не любить просто поліцію.
Ну,
Ну добре, пішли шукати бібліотеку.
так.
Мені цікаво, що тут за підземна бібліотека така.
І чому вона під землею? Дивно.
Так.
Бібліотека під землею?
Ти щось бачиш схоже?
Ні. Слухай, друже, я...
О, зачекай.
Що ти там? О!
Я, можливо, щось бачу.
Диви.
Це що? Ха.
Нічого собі, це, мабуть, щось...
Цікаво.
Це, мабуть, і є та сама бібліотека, або це бункер якийсь.
Слухай, так, це схоже на щось підземне. Ну що, спробуємо е, копати. Так, обережно.
Так, друже. О, диви! Тут кудись.
Так, ха, так, слухай, це підземна бібліотека.
Нічого собі. Так.
Тихо, будь обережним.
Мене сокира є. Дивно, тут нікого нема.
Так, що тут є? Сундуки, кістки.
О!
О, слухай, я знайшов кістки нам. Ха, для крафту.
Слухай, друже, а я знайшов дещо краще, ніж кістки.
Дещо краще.
Так.
О, я також.
Диви. Що ти там вже знайшов?
Наказуюча рука монстра? Ха!
Так, в мене також. Слухай, а може її використати, а?
Капець. Слухай, а ну дай мені, будь ласка, Бліку.
А що ти хочеш? О, диви! Вона стріляє!
Капець.
Обережніше!
Обережніше.
Нічого собі, слухай, нам...
Дай її мені, будь ласка.
Так, тримай. А ти мені дай ось ту. Диви.
Слухай, давай не будемо її використовувати, бо мені щось здається, що вона не дуже <laughs> така безпечна.
О, диви, що? Це ти зробив?
Ей, ні, не я. Аго, ви що там?
Аго, хто це нас заклав? Це, мабуть, той житель.
Попухли чи що? Хто нас заклав?
Це, мабуть, той житель.
Так, мені це не подобається.
Селянин той клятий.
Ти бачиш когось?
Ні, нікого не бачу.
Щось вони всі мутні якісь, Бліку. <laughs> Мені таке не подобається.
Так. Слухай,
Ну добре, пішли, я не знаю.
нам потрібно на вежу.
Він там щось казав про вишку, що він там працював.
Так, на цю вежу треба.
Ну добре, пішли.
Так, туди йдемо. Слухай,
Ідемо. Так, обережніше будь, нічого не кажи їм, будь обережний, бо їм, мені здається, не потрібно довіряти.
нас доганяють. Добре, я буду мовчки. Цей житель якийсь підозрілий.
Давай, я буду йти з мечем, щоб вони знали.
Добре. О, я хліб знайшов.
Що, якщо що, я з мечем.
Слухай, друже, краще б ти склав цю зброю, тому що ми якось дуже підозріло виглядаємо.
Так, я бачу.
О!
Та нічого, мені все одно. Мене зараз цікавить, що то був за науковець.
А я візьму сокиру. Слухай, ну, якийсь науковець щось зробив, та потім...
Так. Слухай, це наче як якийсь сателіт, я не знаю. Він щось там з космоса, мабуть, <laughs> вивчав.
Не знаю, друже. А може це Укртелеком, а?
Я не знаю, друже. Цікаво.
Так, треба залізти сюди та подивитися.
Так, давай подивимось, слухай, огорожа якась.
О, так, зламати.
Так, ну тут е, є прохід.
Є. А ось тут треба.
Слухай, так, все заставили.
Слухай, е, треба зламати, друже.
Давай. Я зламав. Хм, цікаво.
Ди... О, диви, хліб є, я забрав його.
Плата військового класу. Хм.
Дивно.
Слухай, ну що, давай будемо дивитись.
І що він тут робив? Слухай.
Мені цікаво, що там на горі.
На горі?
Що він робив так, там такого цікавого?
Не знаю, друже, як сюди залізти, не розумію. О.
Так. Опа, я заліз.
Так, я за тобою, друже.
Хм. Є сходи.
Обережно, тільки не впади. Слухай, а навіщо?
Так, я дуже боюся висоти, але сподіваюся, що все буде добре.
Е, о! В мене є план. Диви, тут то- теж щось є.
Так, тут, е, слухай, нічого цікавого такого.
Але не скинь, не скидай мене.
Хм.
Так, ну слухай, друже, ми, мабуть, залізли.
Обережніше, я тут поставлю блока.
Вже де там лазиш?
Та я тут.
Мені здається, що ми вже залізли на саму гору.
Так, давай.
Туди е, нема сходів.
Ні. Ще не на саму. Добре, я буду зараз спробувати якось туди піднятися. Ти поки постій тут мене зачекай.
Добре, і що ти будеш... р- Нічого собі.
Ти чув це?
Слухай, друже, туди вдарила блискавка, мабуть.
Е, та я чув.
Може, туди не потрібно лізти?
Слухай, цікаво. Ні, мені дуже цікаво, що там. Слухай, він не просто так тут був.
Дивно.
Він не просто так тут щось винаходжував.
Слухай, мені здається, що він туди не ліз.
Щось в мене якесь передчуття, тому що цей мімік.
У мене нема блоків, на жаль. О, так, зараз щось зробимо.
Так, ну слухай, це якийсь секретний крафт, мені здається, тому що ніхто за, про це нічого не знає, нічого не чув.
Ну, слухай.
Е, так, е, підіймаюся.
Мабуть, так. Зараз спробуємо його зробити.
Так, якось потрібно мені ось тут ось так блок поставити.
Ну, що там в тебе, друже?
Слухай, да я майже піднявся на саму гору. Тут я дивлюся, нічого такого нема.
Добре, я тут поки що здобуваю собі блоки, щоб, якщо чесно, залізти.
Е, добре. Блоки.
Так.
Так, я також трохи... Ай, впав, ну добре. Е, так, друзі.
Так що ти там зробив?
Що я вам хочу сказати? Я дуже боюся висоти. Ой. Так, ну добре, зараз будемо потихеньку якось ось так це добувати і ставити. Е, па-па-па.
Ну що там в тебе, друже?
Та майже все, слухай, я трішечки нервую, тому що тут дуже високо, я боюся впасти.
І що ти знайшов там щось чи ні?
Е, поки нічого не знайшов, слухай, але тут е, дуже красиво. Все, що можу сказати. Так, будемо дивитися.
Тому що мені щось підказує, що там щось є. Щось мене не залишує це відчуття. А, так, я тут все роздобув. Майже всі сталеві якісь тут блоки. А, візьму ось цей.
Друже.
Ей, ти тут?
Так, я вже тут.
Гей! Я хочу перший.
Диви, де я.
Та зачекай.
Ха, ти думав, що й ти перший? Так зачекай, ти чуєш якісь звуки?
Та я чув, але... Ой, це що було?
Диви.
Та Бліку, зачекай, я хочу. Що ти там? <laughs> Я перший поліз.
Диви, я вже на самій висоті.
Ну добре, давай.
Роби це також.
Так.
Поряд зі мною.
А, да в мене блоків нема. В тебе є блоки?
Декілька блоків залишилося.
Даш мені, будь ласочка, трішечки.
Тримай. Тримай швидше. В мене є один блок такий.
Давай, давай.
Слухай, і навіщо ми сюди залізли?
Клас, один блок дав. <laughs> Дякую.
Так, є ще один.
Е, дай ще мені, будь ласка.
Так, о, диви. А, зараз.
О, зачекай, я щось бачу.
Що ти там бачиш? Я нічого не бачу.
Це якийсь там блок, він відрізняється від цих. Ну, добре.
Так, ну, слухай, тримай.
Давай, е, давай я подивлюся, що там є.
На тобі блоки. Диви, що ти там хотів.
О, дякую.
Ой, я впав!
Давай обережніше.
Слухай, друже, я впав.
Ти впав?
Так, але я не розбився насмерть.
Живий?
Так.
Добре. Ну, головне, що живий. Так, будь обережний, тому що тут капець дуже високо.
Так, друже, дуже високо.
О, так, що тут?
Треба залізти ще раз.
О! Я так і знав, Бліку!
Що ти там знайшов? Що ти там знайшов? Тут блискавки.
Це що? Душа монстра?
Душа?
О, ні.
Чому вона робить ось там на горі? Слухай, я вважаю, що нам потрібно тікати звідси.
Я... Я не знаю. Ай! Капець! Це...
О, друже, ти, мабуть, зараз...
Це ти ламаєш! А-а-а!
О, ні, ти зараз вб'єшся.
Ай! Я живий! Капець, Бліку!
Обережно!
Так. Опа! А-а-а!
Слухай, тобі вдалося врятуватися.
Це жесть! Слухай, давай тікати звідси. Мені це не подобається.
Так, що там таке? Дай мені це подивитися.
Слухай, там хтось зламав піді мною блоки, ти бачиш це?
Так, бачу.
Диви!
Слухай, мабуть, ця вежа розвалюється на очах.
Це... Це точно! Слухай, давай тікати.
RICO, покажи мені, що ти там знайшов.
Я знайшов душу монстра, диви.
О, кидай мені. Душа монстра. Так, о, дивно. Вона так е, переливається якось.
Капець. Слухай, нам, в нас майже все є, нам залишилось тільки череп. І ми зможемо зробити його.
Так, е, слухай, нам потрібно, знаєш, що зробити?
Слухай, пішли назад в село.
Так.
Мені здається, там ми знайдемо череп.
Ні, друже.
Так.
Нам потрібно знайти е, печеру якусь, а там є скелет.
А я там бачив якусь глибоку печеру біля бібліотеки.
Ну, добре.
Побігли.
Я біжу за тобою.
Швидше, швидше, друже.
Слухай, нічого собі. Хотіли поторгуватися, знайшли цілого міміка.
Так, дуже дивно.
Точніше, крафт міміка.
Так, зачекай мене.
Так.
Куди так преш?
Давай скоріше, чого ти там десь плетешся.
Є. У мене є меч.
Так, де тут була бібліотека? Не пам'ятаєш? Десь ось тут, так.
Слухай, друже, ні. Вона була не тут.
Потрібно подивитись.
Ти, мабуть, заблукав. Мене... Я не страдаю цим... Е, як його там?
Ви навіть не
Ну, ку-
О, ось ця печера.
уявляєте, що ви накоїли.
Що?
Ти чув?
Так, я чув це.
Це... Це хто сказав? Гей, це ви?
Це, мабуть, якийсь селянин.
Це ти, так? Що ти нам погрожував, так?
Та, так тобі є все, я його вбив.
Капець, Бліку, навіщо ти його вбив?
Це він був!
Можливо...
Я викликаю
Це він нам...
Да...
поліцію.
О, ні, давай скоріше!
Поліція вже тут!
В печеру!
Так, друже, тікаємо, тікаємо.
Давай сюди, скоріше за мною!
Швидше, я за тобою.
Так, я в печері.
Так.
Слухай, в тебе нема факелу?
Нема!
Чи щось таке? Давай скоріше, поглибже.
Нічого нема. Останнє... Так, зараз сховаємось.
Обережніше, тут глибоко, ай!
Диви.
Давай, давай, давай.
Тут дуже дивні звуки.
Тихо.
Слухай, друже, ми можемо впасти тут.
Капець.
Обережніше треба бути.
Ай. Так, слухай, давай я прокопаю якось.
Слухай, не впади ось туди вниз. Бо там...
Та добре, ай. О, слухай, я знайшов черепи.
О, диви! Це, мабуть, скелети якісь тут були. Хм, дивно, дивно, дивно.
Це точно. Або, можливо, хтось помер тут. Я не знаю.
Не знаю.
Ну, добре.
Слухай, швидше бери їх та гайда нагору.
Так. Так, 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 зараз добуваю.
Будемо робити цього монстра.
Фух. Є. Фух, все, в нас є повний комплект для того, щоб скрафтити міміка.
Нічого собі.
Так.
Друже, диви, там зомбі!
О!
Це зомбі-житель?
Слухай, я їх і не помітив.
Ти чуєш цей дивний звук?
Чую. Давай скоріше, нам потрібно крафтити його.
Скоріше.
Можливо, він нас захистить. Цей мімік від цих, я не знаю, селянинів, цих чи хто то.
Так. Я не знаю.
Не знаю. Так, давай скоріше.
Так, треба здобувати блоки та швидше тікати звідси.
Це точно. Так, ну, найкращий спосіб — це копати над собою.
Треба прокопати. Так, зараз. Треба зробити...
Так, я копаю над собою. Фух, мені вже так дуже хочеться його скрафтити, Бліку. Як гадаєш, яким він буде за розміром?
Слухай, мабуть, буде великий.
Великий чи маленький? Слухай, можливо, це взагалі якась статуетка, я не знаю.
Ні, друже, я...
І цей житель якийсь странний, можливо, він просто збирав якісь кукли.
Мені... Ну, не знаю, мені здається, що це не кукла взагалі. Це якась дуже велика потвора.
Хм, ну зараз подивимось.
Але я можу робити помилки. Так, зараз. Так, є!
Фух, ну все, я прокопався.
З... Все, ми вилізли на... нарешті.
Так.
Так, слухай, друже.
Ну що, Бліку, ти готовий?
Так, я готовий.
Слухай, я гадаю, вони всі сплять вже майже. Давай обережніше, можливо, тут знайдемо десь. А ні!
Слухай, ми можемо.
О, ні! Вони всі зомбі!
Нічого собі, так, треба тікати звідси.
Капець! Тікай скоріше!
Швидше за мною, друже.
Давай!
Швидше. Ось сюди.
Давай я за тобою!
Так, зараз у мене є план.
Біжимо. Слухай, нам потрібно верстак поставити.
Так, зараз все зробимо.
Давай скоріше його скрафтимо.
Так, зараз все зробимо. Ось тут я бачу дерево, а там є якийсь будинок.
О!
Слухай, зараз зроблю верстак та зробимо крафт.
Так. Давай копай, добувай, рубай дерева і будемо вже біжати кудись.
Так, є, в мене є дерево. Треба тікати, все.
Слухай, став.
Так.
Давай скоріше, щоб вони нас не наздогнали.
Скидай мені все, що в тебе є. Я зараз зроблю.
Давай я скрафчу, ти мені скинь просто цей.
Так, да кидай мені, мені, я зараз зроблю все. Кидай швидше.
Давай.
Так, давай, швидше, друже.
Фух. Раз.
Та ти й не скинув це.
Ай.
Давай, давай, є.
Кидаю, давай.
Зараз все. В мене є душа, є ось так.
Роби.
Сюди є. Так, кістки поклав.
Давай скоріше.
Так, і о, є.
Так, я їх... Я їх чую, давай.
Слухай, друже.
Ну що там, Бліку?
О, ні! Друже, пропало все. Я нічого не по...
В сенсі пропало.
Ну, все зникло кудись.
Куди зникло? Ти що, Бліку?
О, ні! Мімік!
О!
Тікай, RICO!
О, ні!
Тікай звідси швидше!
Бліку, капець, який він страшний!
Він зараз тебе вб'є! О, ні, він біжить за тобою!
Давай скоріше, убігай!
Так, швидше.